Всім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні у нас субота, 22 лютого. Такий день був теплий доволі, але і морозний водночас. Хочу сказати, що відео про хворобу курей не буде сьогодні, на жаль. Але я хочу вам скажу, що буде завтра. Ну, вибачте, будь ласка. Так вийшло, но завтра обіцяю точно, що буде. Сьогодні розкажу, буду бачите, як гарно. Сьогодні. Подивіться, як розтало. Скільки цих бурульок. Дивіться, бачите, як багато всього цього. Сьогодні, в принципі, так було трошки тепло і трошки так, ну, так і так було. Бачите, тут тріски поскладали, дрова ці. Ну, це не дрова, це, ну, це як дрова, але це такі, ну, дрібні дрова, тріски такі. Ось. Поскладали. Ось вечір. Білушка каже щось нам розповідає. Зараз 16:55, тобто 5 година. День більший набагато. Через тиждень весна в наступну вже суботу календарна. І потепління на наступному тижні передають, це вже точно. Півень сюди в клітку зайшов. Сподіваюсь, не будуть ночувати в клітці. Тому що не хотілося б, щоб ночували. Оскільки, ну, на вулиці мінус 13. Ну, можуть змерзнути. Ну, замерзнути. А ось в курнику хоч якесь тепло є. І я хочу виляти цю. Ага, уже замерзло. Дивіться, доволі таки тепле, але воно все одно замерзло. Бачите, що означає лютий, зима. За день все замерзло.
Ну ось все. Виляв, тому що вранці, коли я наливаю нову воду, кури не дуже багато п'ють її. Вона замерзає і дуже складно вибивати. Тому краще, ну, один раз вибити зараз, ввечері. Ну, хоч не так воно замерзло. Все одно вже кури не будуть її пити так ввечері. Ось. Тому я не, ну, виляв, щоб завтра просто наляти чистої води і, ну, свіжої. Я не знаю, скільки довго це буде. Ще до вівторка там потепління. Ну, сподіваємось на потепління, то таки цілий місяць, вважайте, майже мороз такий. Оскільки так, цілий місяць майже. Так, десь, ну, на початку люто почалось і зараз кінець. Тобто, ну, днів 20 точно такий мороз. Ось, це точно. Суцільних морозів. А ні, не суцільних. Неправда. Були 2 дні проміжку, було тепло. Ось. Просто подивіться, як за ці всі дні, за тижні, скільки тут льоду я вибив. Вибив, ось точніше так, вибив. Не вилив, що замерзло, а вибив. Скільки трошки підтаяли, і тут нові. Ну, не знаю, ну розтане, звісно, але ось і нові. Це ось сьогодні. Ось я бачу. Такі, подивіться, брили такі. Одна і друга. Ну, це інші вже підтаяли вже. Тому, в принципі, це... І дивіться, як тут в ринві просто жах. Боже, бачите, як замерзло. Бачите як? Ось так. Ось таке явище, як ви можете бачити. На вечір, ну, і в принципі, правильно, на вечір воно підмерзло.
День воно розтало, і ось ця бурулька, яка скріплена до цього шару льоду, шару суцільного. Бо як просто ця вода, просто розтанув цей сніг, але перетворився із води спочатку воду в рідкий, а потім замерзло. Ось так. І ось тут дуже капало, от і воно теж тут замерзло оцей. Здається, що прибираємо, не затопчемо, але все одно розтає не за того, що тут сніг, а за того, що ось, бачите? Якщо достану, вам показати. Ось так. Примерзло і замерзає. Тому ось такі справи. Добре, на цьому все. Гарного всім дня, гарного, головне, тихої ночі. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.